Мороз морозом, а робочий день ніхто не відміняв. Як хмельничани переживають різке зниження температури та суворі морозні будні, дивіться далі.
Мороз такий, що собака з буди не вилізе, а вовк завиє. Погода змусить вийти з дому лише тих, кому на роботу. Настав період, коли у транспорт вміщається вдвічі більше людей, а хмельничани поспішають ще швидше. Морози змушують людей стати активнішими та користуватись різними способами зігрівання. Метод капусти – перший у списку.
Рукавиці, колготи, і м, куртку теплу, і дві кофти, шапку, капюшон вдівати.
Повна бойова.
Вдягатися треба, і все.
І все.
Тобто багато одягу так використовую.
На другому місці – гарячі напої.
Кава?
А чому?
Як що, гаряча?
А що ще знаєте, як треба, щоб не змерзнути?
Бігати, бігати, да, проти вітру.
Без цього ніяк. Це саме перше, що зігріває.
Якісь ще, можливо, цікаві, знаєте, способи?
Е, пробіжка, тупати ногами, руками.
Сергій морозів не боїться. Каже, потрібно насолоджуватись зимою, а холод можна побороти.
Люблю зиму і вважаю, що такі морози вони надихають людей. Є, є зима, всі відчувають, що це дійсно зима.
Хлопець більше хвилюється за своє авто. Машині точно морози не до вподоби.
Важко заводиться в такий мороз, але такі от машини такого виробництва заводяться без проблем, в принципі.
Не до вподоби холод і малечі. Оля ділиться своїм рецептиком тепла.
М, Бистріше йти. М, Руха, руками, ногами рухати.
Аби не стати жертвою морозів, варто дотримуватись елементарних правил, про них нагадують лікарі.
Одяг повинен бути теплим, легким, ем, водонепроникним і е, зручним. А взуття повинно бути, звісно, теплим і, звісно, не тісним, бо якщо буде тісний обув, буде стиснення м'яких тканин і швидше буде обмороження проходити.
Якщо ж морози застали вас зненацька, ховайтесь у найближчому пункті обігріву.
Люди, які замерзли, можуть спокійно зайти, це все безкоштовно, погрітися, попити чаю, перепочити і займатися своїми справами. Тобто на цьому місці пункт обігріву вже розташовується четвертий рік поспіль, люди вже звикли, що він тут є.
А ще в морозний період не забувайте про раціональне харчування та вітаміни. І обов'язково у рукавичках носіть гарний настрій, адже мерзнути залишилось не так вже й довго. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.